Так далее. Но мне кажется, что пришло время переходить. Доброго ранку, українці прокидайтеся. Сьогодні почалося очевидно те, чого ми з вами так побоювали. Спеціальну військову операцію на Донбасі голосив президент Росії. Володимир Путін за його словами це пов'язано із необхідністю демілітарізації України за словами очільника Кремля. Росія не дозволить Києву атакувати Крим та отримати ядерне озброєння. І мовляв, окупація України не входить у плани Росії. Путін закликав українських військових терміново скласти зброю і повідомляється вже про те, що чутно обстріли в різних українських містах, і це не лише ті міста, які знаходяться поблизу Донбасу. Також повідомляють в соціальних мережах, принаймні. Повідомляють про те, що чути вибухи поблизу Одеси, поблизу Харкова, і також у прикордонних північних областях, стратегічні об'єкти Києва обстрілюються крилатими та балістичними ракетами. І загалом зараз атака йде якраз по об'єктам військової інфраструктури, як це і передбачалося від самого початку. Інформація надходить надзвичайно багато і очевидно ключове в цьому потоці не панікувати і зберігати голову холодною, хоча зізнаюсь чесно. Тривожно м'яко кажучи, від того, що відбувається, мені зараз важко говорити. Тому вибачте, будь ласка, в мене також рідні, за яких я е, зараз переживаю.